Усик, Клички та Берінчик, під які пісні боксери виходять на бій. Для Олександра Усика гімном стала композиція «Браття», яку виконує Василь Жадан.
Наш віче так рішило.
Фани вперше побачили вихід боксера під цей трек перед боєм проти Марко Хука. А от Віталій, старший з братів Кличків, завжди залишався вірним A C D C. Для багатьох прихильників пісня «Hells Bells» асоціюється саме з ним. Цікавий факт: Rammstein написали трек «Sonne» саме для Віталія Кличка. Втім, боксер назвав цю пісню занадто пафосною, тож відмовився від неї. Його молодший брат Володимир змінював музику не раз, але його найлегендарніші виходи були під пісню «Can't Stop» від Red Hot Chili Peppers.
Can't stop, addicted to the shindig.
Ну а Денис Берінчик завжди робив для публіки ефектні шоу, а пісні їх невід'ємна частина. Так, для виходу в образі Халка він обрав «Thunderstruck» від A C D C.